Епічно зловили ракетний прискорювач. Компанія SpaceX уперше в історії здійснила революційне повернення на місце запуску бустера Super Heavy. Це сталося під час п'ятого випробувального польоту надважкої ракети Starship у Техасі. Суперважкий прискорювач висотою сімдесят один метр розігнав космічний об'єкт для запуску на орбіту, а на висоті сімдесят кілометрів відділився і повернувся на землю. Прискорювач приземлився прямісінько у стартову вежу Мехазілла, що була оснащена двома металевими рукавами, які і захопили бустер.
Booster is jet avionics power telemetry nominal.
Цей метод приземлення став іще одним кроком для компанії SpaceX на шляху багаторазового використання ракет, а в майбутньому переправлення людей на місяць для НАСА та, зрештою, досягнення Марса.
It up behind me, that is one of the most gorgeous things I've ever seen in my entire life.
Тож подивимося, як це було.
Coming up on hot staging next.